Юрко був неоднозначною людиною, але одно в ньому було достатньо сильне. Він дуже болісно сприймав любу несправедливість. От. І тому він ніколи не був великим радикалом, чи не був зовсім не, практично не агресивним в житті. Він любив своїх друзів, любив гори, любив Карпати. Але коли почалися події на Майдані, він пішов туди, десь в грудні, коли він тиждень відбув там, він повернувся і каже: Сергій, ти не, не розумієш, яке відчуття, які енергія того Майдану. І от вже коли почали е, ті закони розробляти, е, шістнадцятого числа були прийняті, він також зібрав речі і каже: я тут не можу сидіти. Ми з ним розмовляли по скайпу е, перед Йорданським, перед Йорданською святою вечерею. Я кажу: Юрку, може ти приїдеш на святу вечеру? Він каже: Сергій, каже, точка неповернення перейдена. Це або та влада знищить нас, або ми її. Я зробив свій вибір. Я надіюся, що ми всі зробимо свій вибір правильно.